Друзі, привіт! З вами Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. З двадцять першого по двадцять третє жовтня в рамках Cleaning Trade Show на Нівках буде проходити наш Кубок України з миття вікон. Крутезна подія, вона поки що тільки друга, але вже крутезна. Будь ласка, приходьте, приймайте участь, і зараз для цього я вам розкажу правила, що там як буде відбуватися. В перший день ми зробимо зборку, розборку стяжок, шубок, телескопічних штанг, шкребків. Повністю розберемося, як це пальцями збирати і розбирати на час. А також в перший день ми будемо визначати матеріали, що дуже важливо для прийняття рішень, як далі робити цю роботу. На другий день у нас буде класичне, абсолютно класичне миття вікон, стоячи на підлозі, метр на метр, розмір трьох вікон. Ми миємо з одної сторони, миємо на чисто, там не буде ніяких зайвих забруднень, просто на чисто. Третій день це буде миття високого і вузького вікна з телескопічної штанги з поворотним інструментом. Так, в принципі, все. Потім кубок, призи і класний маркетинг після цього. Давайте заходьте, зареєструйтесь, приймайте участь, вигравайте свій кубок.